Добрий день. Дивіться, всередині камери тридцять вісім градусів. Ми зварили м'ясо, всередині щуп, було сімдесят п'ять градусів, залишили на п'ятнадцять хвилин, двадцять, щоб встоялося. І зараз буду відкривати, забирати. Зараз буду відкривати, забирати м'ясо. Дивіться, в камері було перші тридцять сім. Так. Так, м'яско зварилося. Так, дивіться, всередині щуп. Так, шовдарики зварилися. Бачите? Бачите, файно все зварилося. Супер. Спочатку ми м'ясо просолили на вісім днів, потім добу в маринаді, а потім ми коптили його десь добу, навіть півтора доби, тому що погода не дуже дозволяла. А потім, як ми скоптили, ми потім продукт зварили. Ось дивіться, свіженький, файненький. Дивіться, ось бачите, інший шовдар. Зараз буду важити клієнтам. Ось такий продукт виходить. Обично шовдар у нас є сирокопчений, ми його потім варимо. Кожен сам собі вдома в Закарпатті. А для клієнтів з України, які, ну, не знають, що робити з сирокопченим продуктом, сразу робимо готовий шовдар. Спочатку коптимо, потім його варимо. Ну, дивіться, такий продукт, його термін зберігання, ну, недовгий, бо тому що всі варені продукти недовготривалі. А от сирокопчені вони довготривалі. Так що так.